Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і в цьому відео дивимось зненацька на об'єкта два п'ять сім. Я вам відверто кажу, от я навіть не пригадую, коли останній раз я оцей танк бачив в топових настрільних боях. Можливо, навіть, мабуть, пройшло з декілька років з останнього відосика, який я м, наблюдав. Мається на увазі, який я бачив своїми очима. Так, і що ж, сьогодні за кермом сидить гравець ніком Дін Озабер, якось так, у нього там ще й трішечки довший нікнейм, але його, як бачимо, не повністю видно. І це бій на три позначки на мапі Париж, де буде показувати наш автореплеєр майстер-клас на відігровці цього танка. Давненько я не бачив такої відігровки, я вам скажу відверто, це як, по, як, на мою суб'єктивну думку, це відігровка топового кіберстатиста. От просто шалено, от ви зараз все зрозумієте. От подивіться, як він зараз починає виїжджати на Т п'ятдесят сім Heavy. Це, до речі, імба, так, світу танків десятого рівня. І швидше за все він зараз буде працювати на голдових кумулятивних снарядиках. Зараз швиденько пробіжимося і ми також по наших снарядиках, але, до речі, хто не помітив, нас кидає всередину списку, тобто, де є десятки та восьмі рівня. Ні на стандартних бронебійних снарядиках працює Т п'ятдесят сім Heavy ворожий. Зараз я пересвідчився в цьому і швиденько біжимо по наших снарядиках. Стандартні підкаліберні снарядики чотириста сорок середньої альфи мають за постріл та двісті сорок вісім міліметрів пробивають броні. До двохсот двадцяти двох міліметрів може втрачати бронепробиття наш стандартний підкаліберний снарядик. І голдові кумулятивні снаряди мають триста п'ятнадцять міліметрів бронепробиття. Мені здається, що це трішечки порізали, бо тому що щось мені пригадується, що у цього танка, об'єкта два п'ять сім, було пробиття голдовим кумулятивним снарядиком триста сорок, але я можу щось плутати. Так, чотириста сорок також середні альфи маємо, та два фугасика возить п'ятсот тридцять середньої шкоди за постріл та шістдесят вісім міліметрів пробиває броня. Зараз вже рахунок нуль два. Так, і зараз будемо працювати на голдових кумулятивних снарядиках проти ще однієї, однієї імби світу танків об'єкт два сім дев'ять ранній. Ну, як ви розумієте, ми зараз працюємо зверху вниз, тобто броня нивелірується, як ви розумієте, її там менше робиться, так, в силуеті об'єкта два сім дев'ять раннього. І ми зараз цим користаємося і пробиваємо вже успішно два рази. Можливо, навіть третій раз будемо пробивати, так, і... Так, подивіться просто. Опускаємо імбо світу танки об'єкта два сім дев'ять раннього, якого кидає в нубку до восьми рівнів. Так, подивіться, він зараз проти захисника нашого союзного зараз там працює. Ну і просто зараз він просто так вихопив зараз на свої хітпойнти. Половину хітпойнтів він втратив завдяки нашому автору реплею на об'єкті два п'ять сім. Зараз вже вривається наш союзний суперконкурор. Ну і що варто підкреслити також, що все схоже на те, що це кіберкотлета топова.
Мається на увазі нашого автора реплею, те, що він не впав вниз, він не впав вниз, він зараз просто чудово розуміє, що зараз, якщо б він впав вниз, навіть, можливо, навіть і не було б кому контролювати, мається на увазі розмінювати наші хітпойнти, якщо б ми впали вниз. Бо тому що, ну, от бачимо, зараз поїхало наших три союзника вниз, суперконкурор, відкривачка, якщо я не помиляюся, так, відкривачка та захисник, і вони втрьох віддали Богові душу команді противника, бо тому що просто це такий, як об'єкт два сім дев'ять ранній, так, він, до речі, ще живий, і зараз починає рашити, вони просто впали та передавили наших союзників. Але завдяки нашому об'єкту два п'ять сім зараз будемо розмінюватися з командою противника. Подивіться, як грамотно він відтанковує. Він чудово розуміє, що в бортах в об'єкта два п'ять сім просто мільярд броні, і нікому її пробити неможливо. Ну як неможливо, а просто треба знати, куди стріляти. Просто треба стріляти зверху вниз, бо тому що тут такі скоси присутні. Якщо стріляти знизу вверх, ми будемо пробивати під будь-яким кутом оці борти. Хто за це не знав, можливо, навіть, мабуть, і не варто було за це говорити, бо тому що е, наступні власники е, оцих танків, які будуть, е, ну, вирішать, мається на увазі, пограти на цьому танку, можливо, люди подивляться, та наступного разу просто будуть їх прошивати. І, ну, до, ну добре, вже ще скажу за те, що, е, боже борони, щоб кумулятивами стріляти в борт об'єкта два п'ять сім, бо тому що там екрани і ними ви не проб'єте. Ну що ж, повертаємося до бою. По хітпойнтам на команду ми майже йдемо порівну, але по гарматах п'ять вісім ми програємо, так, ми вже по, по хітпойнтам на одну тисячу програємо. Так, і що, трішечки видно Т п'ятдесят сім, боже, як залітає, ви розумієте, яка гармата стоїть в об'єкта два п'ять сім? От просто там на голову не натягни, от як просто зараз крутить нашому об'єкту два п'ять сім. Ви розумієте, що тут дуже сильно коса гармата в цього танка, і просто міліметри ми присилаємо свої снарядики голдові кумулятивні, до речі, їх залишилось тільки п'ять штук. І, так, це з п'ятдесят дев'ять хлопчина, так, <laughs> бери, отримуємо, так, і наш, наша ес те ер ве сто три бе, так, десятка настрахує, забрала отих двадцять вісім хітпонтів, цим, тим самим, що забрала е, оцю цеску, і зараз що вирішує робити? Вирішує покинути оцих е, важких танків, з якими ми розминалися до цієї пори. Вже, до речі, шість тисяч сто сорок три одиниці хітпонтів ми з цієї команди на цьому напрямку з однієї позиції просто зняли. І зараз повертається на деф своєї бази. Так, присилаємо ще по Йосипу Третьому, і хтось стоїть на захопленій базі. Якщо подивитися на мінімапу, то це не Череотір стоїть на захопленій базі, це сто відсотків, бо тому що е, коло, о, коло бази, він здалеко за колом бази. Точніше, от правильніше, думаю, так буде висловитися. Так, і зараз Так, даємо пробиття. Це шістдесят третій там просто зажати, він чудово розуміє, що АМ ікс тридцять Б, Йосип третій та ел сім дев'яносто, як мінімум три противника отут на цьому напрямку світилися. Так, Череотір жодного разу нас не пробив, на щастя, для нашого об'єкта два п'ять сім. І так, швидше за все, це ел сім дев'яносто стоїть на захопленні бази, бо тому що він не світиться, тільки в нього так вистачає маскування такого, що просто нас не світити. Подивіться, просто внагло починає їхати Мікс тридцять Б, перше непробиття дав, так, знаходимо ми оцього проказника, цього маленького. Так, це шістдесят третій нас страхує та добирає, подивіться, ми просто зараз вихоплюємо на шляху до Йосипа третього. Скільки разів ми вихопили, подивіться, Йосип третій може нас зараз забрати, і як грамотно він зараз бортиками просто розводить ворожого Йосипа третього, і у нас перевага по перезаряджанні. Так, бортик є, так, контрольним добираємо отих двісті тридцять, двісті тридцять хітпонтів. У мене вже аж язик почав заплітатися, цим самим кладемо собі вже третій фраг до копілки, і залишається тільки два противника. ікс тридцять Б, який втікає від нас, отримав на чотириста сорок одну одиницю, рівно середня шкода нашої пульки. І ми зараз працюємо тільки на стандартних підкаліберних снарядиках, бо тому що тільки саме вони залишились, і АМ ікс тридцять Б зараз хотів полакомитися нашими сімдесятьма хітпойнтами, так, ми жодні, але все одно хотів добрати. І цього йому не вдалося, бо тому що ми трішечки взяли лівіше, як ми бачили, і вижив. Наш об'єкт два п'ять сім, і виїжджаємо на АМ ікс тридцять Б, даємо шот. Є три хітпойнти, ми залишили АМ ікс тридцять Б, так, ну він вже шотні, можливо, навіть вдасться його добрати. Краще було б добрати об'єкт два сім дев'ять раннього, бо тому що в нього більше хітпойнтів, але і цього. Так, ми розмінялися непробиттями, і залишається тільки об'єкт два сім дев'ять ранній, і наш йог дев'ятого рівня його добирає. вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять одиниць заробляє. Наша автореплею по В Н вісім, майстра, звісно, він також заробляє, і епічні три позначки. По епічних медалях незворушний основний калібр, захисник, підтримка та сталева стіна. І саме головне, це рекордні. Я навіть не знаю, за скільки часу, дев'ять тисяч вісімсот двадцять одну одиницю зняв хітпонтів з команди противника, три танки він знищив та тисячу вісімсот п'ятдесят чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом ще пішов мінус майже на сорок одну тисячу срібла. Бій тривав тільки сім хвилин та сорок сім секунд, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!